We are addressing this letter as an immediate response to Russian terror and support for Ukraine letter. Dear members of the European Commission, of European Council and European Parliament, we, the Euromaidan Warsaw Civil Initiative and thousands of participants in today's peaceful protest in front of the European Commission headquarters in Poland, write to you in a time of dire need and urgency, seeking your immediate intervention in the ongoing war in Ukraine.
Ми, звичайно, що проголосили цю акцію в зв'язку з постійними і масованими обстрілами України Росією. В цьому моменті ми вже знаємо про масовані атаки, які стали першими, взагалі найбільшими у світі. Ці атаки скеровані на терор українського цивільного населення. В зв'язку з чим ми хочемо сьогодні звернутися до Європейського Союзу з конкретними вимогами захистити цивільних, захистити українців в Україні за допомогою надання Україні протиповітряних систем оборони, за допомогою надання F-16 і зробити це негайно. Що зараз в цей момент Україна чомусь виборює сама абсолютно не тільки свободу для нас всіх, вона виборює так насправді демократію для нас всіх, але підтримки як такої оборони цивільного населення з боку Євросоюзу в зв'язку з цими обстрілами, які зараз стаються, ми не бачимо.
W sytuacji bardzo kryzysowej będziemy mogli zająć ulicę Jasną, natomiast na tą chwilę nie ma takiej sytuacji kryzysowej. Bardzo bym prosił jeszcze o przesunięcie się, tak żeby można było te osoby, które są po drugiej stronie, tak żeby do nas dołączyły.
Війна в Україні продовжується, набирає щораз більш трагічної форми. Ми сьогодні чули про нові ракети, про нові дрони, які нищать українські міста, руйнують українські доми, вбивають українців. І ми бачимо, що Захід чи весь світ до цього поволі звикає, поволі байдужіє до цієї трагедії. А з другого боку, ми в Польщі також бачимо, що політика самої Польщі відносно України стає для нас незрозумілою, тому що Польща перестала бути активним партнером, який підтримує Україну, а деколи веде себе як держава, яка блокує український шлях до Європи, по суті, блокує допомогу Україні. Тому ми хочемо сьогодні тут голосно всі разом закричати, сказати, так не може бути, не на те ми все те робили в Польщі, що тут відбулося від 22-го року, щоб сьогодні таким способом ми це прогайнували чи програли через дивну, незрозумілу політику і минулого, і теперішнього польського уряду.
Про передачу Україні всієї необхідної зброї, яка допоможе захистити цивільне населення. Про негайне видворення з європейських країн російських дипломатів і про розмороження заморожених російських активів та негайну передачу їх Україні для того, щоб Україна мала за що купувати зброю і захищати своє цивільне населення перед постійним терором Російської Федерації.